Продовжуємо цей самий репортаж. Підкинув я ще четвірочку, думаю, для маячків підкинув. Бо щоб ті збиралися. Ось четвірочка, пара вона була. Високо і ось воно підтягнулось вже щось свіженьке. Одне щось низом-низом. І ось пара. І ще пара. Вона дуже далеко була стягнута, ця пара. Ось вона. Вона теж підтягнулась вже. Я згадав, хто там був ще, там 88-й був. Там був ще 88-й. Так, ну, начебто одного я не бачу так за кількістю якогось. Четвірка, п'ятірка. Блін, знов, по-моєму, щось. Вже дві атаки було, начебто нікого не взяв. Начебто нікого не взяв. Зараз вони зійшлись. Тут 5, тут 4, тобто 9 зараз, да? 5, 6 сіли. Від 9, то п'ятірочка старих, ну, старих, з першого, я маю на увазі з першої партії, точніше. Та одного, мабуть, нема все-таки. І четвірка нова. 58-го я накинув тільки що. Потім 92-го накинув. Потім 98-го я накинув, то все-таки не він був. Блін, знов, мабуть, атака. Щось вони чи то налякані ті старі, ну, кого вбив вже. Чи то, ну, можливо, бачать його. Можливо, бачать, хто знає. Ну, я вже на сьогодні не буду кидати, хоча вже і нікого кидати. Всіх, кого можна було, або я випустив, або вже накинув. Не став я кидати. Пожалів я вже під цей бій. О, ось, ось, ось прилетіла ще паскуда, ще одна. Ось паскуда прилетіла. Ну, я не знаю, що то той самий чи не той самий. Ну він якось то поки що без атаки, без ініціативи якийсь та. Підмерз трохи. Важкувато іноді. Ні, він пішов. Він пішов.
Так, щось підійшло, чи то. А ну-ка, 5. А, ні, то та, що було. Дев'яточка так і є, я думаю, може, десятий підійшов. Ну, начебто як одного я не дораховуюсь. Ну він. Я його втратив ще після першої атаки. Але я розумію, але потім яструб знову атакував, то це говорить про те, що він не взяв нічого. Я думаю, що воно ще десь воно злякалося просто і сидить поки що. І точно недалеко, бо він був тут десь яструб, ну і бив десь тут за, там, ну, у сусіда над дахом, десь там. Тобто не було далеко. Рябушка щось. Рябушку, мабуть, я по-іншому трохи зроблю. Я буду рябушці дам все-таки ось цього, мабуть, голубка. От цього голубка. Брата пришивленого. Ну, почав, коли вчора він добре так ганявся, прям жорстко вже ганявся донизу, донизу, додолу прям бив, то я вже зрозумів, що змінилося щось у хижаків. О, от вони зараз підійшли. Добре підійшли, у кубки тримаються, все, але воно я так дуже підозріло вони збиваються якось в купу. Дуже підозріло, дуже. Ну, подивимось, подивимось, що тут мені. Начебто можна і сідати, але вони поки що не збираються, наскільки я бачу. Сідати. Так, що в мене тут відбувається? Що в мене? Цю пару я вже казав якось в одному з попередніх репортажів. Оця кримачечка. І цей чорний, вони самі спарувалися, то кримачка була спарована з чорнильним. Чорний відбив, і я думаю, раз така любов, то нехай вони й будуть. За мастю вони дуже, дуже класно пасують один до одного. А от білому нема голубки. Білому, мабуть, нема. Я рябушку, він зараз з рябушкою, але він залицяється до своєї білої то, минулого голубонькою. Вона нормальна, вона не повертається до нього, то вона спарувалась вже.
Вона спарована з цим 105-м голубком. Класний льотчик. Такий. Вона з ним спарована. Ну, рябу тоді я тому дам. І лишається, то мені потрібно буде ще вирішити щось білому цьому, да? Парубку, парусу. Кого давати? Так, ну ці тримаються добре, поки що яструба не бачу. Ну добре, якщо навіть він когось там забрав, то буде добре, щоб він не прийшов. Не те, щоб добре, що він забрав, але якщо він забрав, то може не прийде. Ну ви тільки що бачили, то був інший був яструб, який пройшов, пройшов. Він уже не перший раз проходить, так от прям по тому самому маршруту проходить і якось боком, боком, боком. Нічого не чіпаємо їх. Так, що ти, старушенці вже 19-го року, по-моєму, чи 20-го, якого вона? Не, 20-го, мабуть. А може і 19-го. Ні, 19-го, да, 19-го. Це в мене кільця такі рожеві. Ну, такі, правда, зовсім не такі, які я заказував за відтінком, але рожеві. Вони 19-му, 20-му, ось 20-го року голубка, вона синє. Синє кільце. Так, ну ці знову добре, добре тримаються вони. Вже устаткувалися. Якщо ця зараза не прийде, то все буде добре. Вони вже нормальний вітерець, вони так вже відчули добре. Тобто я, ну, маю на увазі, що вони вже підлаштувалися під нього. Добре себе почувають. Все йде нормально. Отак от на такій <coughs> висоті вони ще <coughs> ой, злякалися. Прям кашлянуть не можна. Злякалися.
Вже очікуємо морози ось-ось з завтрашнього дня. Ну, коли цей ролик вийде, мабуть, вже ці морози будуть, а можливо і пройдуть вже, хто знає, коли він вийде. Ось і ця, дивіться, що робить. <laughs> Теж така щось. Ця пара якраз це батьки моєї найкращої голубки. Це її батьки. Це з ряб'ю торічна пара теж дали мені. 98 літає. Зараз якраз він там літає, це їх син. І 32 голубка. 32 в маточник пішла вже давно. І вона вже давно ще влітку літала, вже не ганяється вже дуже давно. Да, той 71-й там щось намагається, торцовий. Щось погано, що тебе не з'їв. Було б краще всього відкупитися від яструба було торцовим. Це було б краще всього. А так ні. Одного я не бачу. Чи можливо сидить, чи все ж таки хто знає, може забрав. Почекаємо трохи, почекаємо. Дев'яточка тримається. Вона високо не бере. Це добре, що вона високо не йде. Чому добре? Бо якщо прийде яструб, вони тут, ну, більшість з них, я думаю, що вона встигне сісти. Ну, можливо, не прям сісти, але додолу підуть і вже йому важче буде спіймати. Звичайно, це висота, якраз робоча висота яструба зараз десь тут метрів, мабуть, до 100 метрів точно, 50, можливо, ну трошки більше, може, ну до 100. Якраз робоча висота яструба, найнебезпечна висота для голубів, але вона і має переваги деякі, бо якщо, особливо коли таке голубе небо, то вони з переляку хто куди, то коли забере одного, то таке. Забрав і забрав, вони зібралися, як зараз, і літають далі. А коли от він їх розганяє по всьому небу, і вони літають вже, ну, хто де, тобто польоту нема вже. А тут хоча б є політ. Чому я кажу, що отак от краще? Бо таке похмура погода, і вони нормально так тримаються, невисоко. Так, є небезпека яструба, але то таке прийде. Далеко вони не залітять. От він їх нашурхав в першій частині цього польоту. Він їх налякав всіх же ж. І теж там хто куди. І за рахунок того, що вони, хоча вони були вищі, ніж зараз, а за рахунок цього вони все-таки Швидесенько зібралися. Навіть ті, хто там, як хто там здав одразу, там здуло далеко когось там. Що ти без голубки лишився, да? А, да, от ти був парований з сестрою. Це Пугівка, а він з її сестрою був спарований. Ну він, правда, такий ярий голубок, він вже не без голубки, він припарувалась до нього голубка, така класна голубка, ну, хоча я її запасну тримаю, то вона маточник ще не пішла, але вона, у мене є запасні голубки, оце вона, ось вона сидить, ну вона не фокусується.
Вона не фокусується.
Так, що ви? Ну, так одного я не бачу. Щось мені здається, що він вже би прилетів. Хоча, якщо там, ну так, можливо, зачепив яструб його, що він поки що йому ж треба відійти морально від переляку. Йому треба відійти від переляку. Так, ну буду. О, цьому он. То это, Славік, ну і Славік, і это, Михалич, Сергій. Оцей, ото, що ми крило, пам'ятаєте, в польоті, що не міг летіти, я йому вирвав вже декілька пірін, вони всі були такі надломані, і то вони не давали йому летіти. Він косив на крило, ми не зрозуміло чого, а виявилося, що там, мабуть, десь вдарився. І воно було ломане. Що, ну тут вони начебто низько, тільки що ще нижче. Думав, засніму на посадці вже, а вони знову пішли от зараз вгору. Ну, ще не вгору, але піднімаються потроху, я бачу. Поки що от зараз максимальне віддалення, тобто низько, але тільки що вони ще нижче були. За такої погоди вони так ще можуть довго літати.
Ще можуть так довго літати.
Так, ну, мабуть, буду вимикатися, вже багато назнімав. Якщо що, там щось таке буде відбуватися, то вмикнуся. А поки що всім до побачення і до нових зустрічей. Дякую за увагу, хто додивився.